Доброго дня всім. Минулий тиждень в Кременчуцькому районі, в місті Кременчуг і у всіх громадах пройшов напружено. Наші аграрії збирали врожай. І станом на сьогодні закінчено збір ранніх зернових культур. Всі вони зібрані на 100%. Хочу зазначити, що в цілому по району зібрано 219 тисяч 983 тонни ранніх зернових, в тому числі 39 тисяч 208 тонн ріпака і намолочено 191 тисяча 653 тонн озимої пшениці. Врожайність середня в цілому по регіону вища, ніж в прошлому році, і це добре. Врожайність вища по деяким культурам навіть на 40%. Якщо точно вам сказати, то жито середня врожайність 47,2 центнера з гектара, ячмінь 39,8 центнерів з гектара, як я сказав уже, озима пшениця 53 центнера з гектара. І врожайність гороху 39,2 центнера з гектара. Це дуже добрий показник. Ми вітаємо наших аграріїв з тим, що вони зібрали ранні зернові. Маємо великі сподівання, що всі вони успішно реалізують і всі ми будемо готуватися до нового нашого аграрного сезону.